Усім привіт! Надіюсь, мене чути. Ви на каналі MILTOSH, мене звати Богдан. Так, Пейдж ходить. Йдемо назад у печеру. Надіюсь, запис звуку буде хороший. І не буде барахліти нічого, все буде добре. Так, направляємося у печеру. Так, древня шахта. Так, я вже цього разу сфоткаю цих черв'яків, цих двох, чи не сфоткаю, не знати. Так, міни. Тут показано, що міни є, але я їх тут не бачу, цих мінів. Так, знову цю хуйню треба побити. Так, в мене скоро до 10 тисяч кредитів буде. Так, не знати, а тут далі прохід є чи немає. Непонятно. А, є. О, є прохід. Ніхера собі. Екстримчик, екстримчик.
Whoa!
Ох, Джейд, я вибиваюсь із гри.
Count me out, Jade. Hey, Jade! Stick together, criminy!
Ну що я Не бійся, я з тобою, ніхто тебе не троне.
Don't worry, I'm right here. Nothing'll happen to you.
You mind your P's and Q's, little miss.
Ей, поосторожней со словами, крошка мисс. Никакого уважения к старшим.
Respect your elders. Just say when, Jade.
Понятно, куди його мені сунути треба. Все, до мене дійшло. До мене дійшло за цих 7 минут. За цих довбаних 7 минут до мене дійшло. О, знов.
Get off me, you stupid whatever you... Oh, hey!
<laughs> Дай не по мне.
Not me, magnificent.
Та не по мне, бей. Так, б'ємо цих.
Wow! You're cruising for a bruising. Thanks, Jade.
Спасибо, Джей. Если бы не ты.
Weren't for you, I think that...
Don't mention it, you old fart. Let's get a move on. I got a feeling the best is to come.
Всегда пожалуйста, старый забияк. Идем, думается, все это я не дочитав. Я думаю, йому треба помогти. А йому не треба помагати.
Hammer time!
От і багатенько цих ми позабираємо. Вже 10 тисяч цих кредитів. Заєбісь. Заєбісь, заєбісь.
Let's go.
Так, ідемо далі. Так. Я добрався.
You gotta open it for me, Jade!
Що тут далі? А що тут далі мені робити? Ось. Сохранимося. Треба на всякий случай. Я не знаю, що буде далі. Ще раз сохранимося на всякий. Да, да. Не ж просто так ця сохраняшка тут є. О, тут треба руку поставити. Я поняв. Заебись.
Good day, ma'am. Candygram.
Трам-тарам, спасибо, мадам. <laughs> Тарам-тарам, спасибо, мадам. Так, у нас ці щупальця є.
No good.
Pardon me, pardon me.
Разрешите, позвольте, мой нижайший поклон.
Thanking you kindly.
Давай, розрізай. Давай, розрізай. Нарешті. Так, фоткаємо. А тут не можна фоткати? Главная шахта. Нарешті ми добралися. О, що за дельфінарій? Бля, я не успів. Я не успів. Це що, якісь корали? Корали якісь, наверно. О, о, зараз буде махач.
You want white or wheat toast with your omelet, Miss Grace of an Ox?
Что желаете к омлету, мисс? Я так і думав.
Just say when, Jade.
Так, Палінурус рупестрис.
Incredible! There are still Palinurises in the region.
Невероятно, на планете еще сохранились палінури? <laughs> Я щось не забуваю їх ще фоткати.
Ouch! Not me, flag nabbit.
Це все? Знов ці самі штуки.
Say when, Jade. Waiting you to say the word, Jade.
Так, б'ємо їх, б'ємо. Що дальше?
I didn't realize your pliers came equipped with the club option.
Что ж, ты молчишь, что твои кусачки еще и со встроенным.
Model D53, my little lady.
Модель D53 маленькая леди режет, строгает и шинкует.
Slices, dices, <laughs> and pounds.
<laughs> И шинкует. Так, дальше що ми робимо? Я поняв. Перевертаємо. Що тут дальше? Залазимо. Залазимо. Дальше якась хуйня.
Well, looky here, a new friend.
Гляди-ка, какой цветочек. Що з камерою? Що з камерою? <laughs> Опять, що з камерою? Так, що дальше, дальше, дальше? Добре, вона стрибає. Що я скажу?
Evening, madam. Go get 'em, girl.
О, нарешті. Нарешті, нарешті, нарешті. Це черв'як? Який нам треба, чи це не черв'як?
Hey, Jade, look.
Глянь-ка, где твои тебе никого не?
The two creatures back there.
Эти двое их морды и дело в шляпе. А де ті морди? Де їх морди?
Блять, відійди, Пейдж. Ні, не то. Це не то. Так, добре. Може поговорити з ним? Відділ самець і самка. Похоже, Тереолімаксе. Угу. А це хто такий? Це цих? Потрібно було сфоткати?
Coming in loud and clear, Miss Jade. And remember, I would like to have the male and female Pterolimax in the same picture.
Нарешті.
Coming in loud and clear.
Вишлите їх.
Splendid! I'll send it to Mr.
Отличная работа. Отсылаю господину де Кастелаку.
de Castellac.
Нарешті. Назад. Нарешті. Нарешті я їх сфоткав. О. Хробачок то не маленький. А хробачок.
Pulverize them. Just say when, Jade.
Блядь.
Jade! Take a picture of it. It's gotta be worth a fortune. Okay.
Так, я можу його з'їсти? О, я його з'їв, нарешті.
Ha-ha! Say when, Jade!
Блядь. Я так і знав, що в мене ніхера не вийде. Блядь.
Let's go. All that did was knock him silly, Jade. Now's the time for you to get him.
О, тут і медузи появилися. Понятно, а я теж не бачу.
Okay.
Бляха-муха. Добре, що воно звідси починається.
Just say when, Jade. Okay. We're gonna pulverize them. Go get 'em, girl.
Так, медузи.
Jade, take a picture of it. It's gotta be worth a fortune.
Так, медузи, медузи, б'ємо цих медуз. Так, збираємо.
Let's go.
Так, він крутиться, треба зробити так, щоб... Так, Пейдж, спасибо, Пейдж. Нові вже гади.
Stupid whatever you are. Jade, need help. Thanks.
Так, нові гади появилися. Так, де він появиться?
No problem.
Так, б'ємо цього черв'яка. Це я довго від нього бігати буду?
Okay. Jet boots attack.
Давай, б'ємо його, б'ємо, б'ємо. А, не знати, скільки в нього ХП. Так, дальше.
Let's go.
Починаємо.
It's getting weaker, Jade.
Давай, Джейд, он почти видохся.
Hang in there.
Почти видохся, да? Ну, почти. І що дальше?
Все? Сдох? Ха-ха, неплохо для девчонки из заплесневелого шмотка.
Not bad for a little girl and an old ham.
<laughs> We did it, Paige!
Мы с ними справились, Пейдж.
<laughs>
Да ты еще ого-го, старый хрыщ.
Not bad for an old fart.
О, жемчужина. Жемчужина, жемчужина. Жемчужина, жемчужина, жемчужина. Из Птереломакса Думце. Платежное средство черного рынка. Ага.
If you ask me, there's something fishy about this Monsieur de Cadillac.
Сдается мне скользкий тип. Этот господин Кадиллак. Знов машина з 10 хатами. Мои поздравления, мисс Джейд.
Congratulations, Miss Jade, you have.
Вы отлично...
Hold it. I got a bone to pick with your boss.
Минутку, ваш босс мне кое-что задолжал.
Mr. de Castellac never really existed.
Господин де Кастеллак не существует.
I think I owe you some explanations, Miss Jade.
Полагаю, мисс Джейд, вы ждете объяснений. <laughs> Из 10 хат на такси.
Hop in.
Садитесь в машину. <laughs> Так, что дальше? Коли я сохранился опять? Мисс Джейд, вы показали отличные результаты в тесте на сообразительность.
Miss Jade, you have brilliantly succeeded your situation test.
В тесте на сообразительность?
Situation test?
Yes.
Именно так. Прошу простить мне этот обман.
Please forgive this little charade.
Меня зовут Хан, я принадлежу к организации Ирис.
My name is Han. I'm a member of the Iris Network.
The Iris Network? The rebel organization?
Организация Ирис Сопротивление? Да, сопротивление.
Yes, the rebellion.
Сопротивление угрозы, которую никто не знает.
Fighting against a threat that no one knows exists. If nothing is done, the entire population will be destroyed.
Если ничего не предпринять, погибнет все население планеты. Планета вполне сможет справиться с Думси благодаря корпусу Альфа.
With the help of the Alpha sections, we can push back the Doms.
The Alpha sections are not exactly what you believe them to be.
То, что вы знаете о корпусе, лишь видимость.
They capture 10 people for every one that they save.
Ни одного спасенного корпусом приходится 10 похищенных.
The Alpha sections have been defending us for years.
Корпус Альфа стоит на защите планеты уже много лет.
They take care of the wounded, push back the Dom's attacks.
Они спасают раненых и отбивают атаки думцы, благодаря чему смогли избежать подозрений и завоевать доверие жителей.
That's exactly how they cloud your suspicions and gain your confidence. They suck the lifeblood out of our planet exactly as they've done to hundreds of others.
Они сосут кровь нашего народа точно так же, как уже погубили сотни.
The Hillian government didn't have the time to react.
Правительство Хилли не успело их разгадать, Альфа быстро починила все, но мы можем их остановить.
They were completely overtaken. But we can stop the Alpha sections.
Такси 01.
How exactly do you propose we do that?
И каким же образом?
They are completely aware that an uprising of the population would spell catastrophe.
Корпус прекрасно понимает, что народное восстание положит конец его власти.
Bring the proof of this conspiracy to the people, and victory will be ours.
Предоставьте людям доказательства заговора. Джейд, Ирис, как никогда нуждаются в таких людях, как вы.
More than ever, Jade, the Iris Network needs people like you. Help us fight the good fight.
Помоги борьбе за правое дело.
Rendezvous at the Akuda Bar.
Вибачайте, що російською, но я доки буду перекладати на українську, буде довго.
Ask for Peepers. You're free to choose your side, Jade.
Did you say peepers?
Джейд, вы, как вы сказали, Глазго?
Mm-hmm. At the Akuda Bar. Be sure to remember the password.
Барракуда.
Safe and sound in its shell, the precious pearl is the slave of the currents.
Запомните пароль. В крепости раковина жемчужины плывет по воле волн.
Security measure?
Мера предосторожности.
Discretion is the key. Oh, by the way, I almost forgot your reward.
Береженого Бог бережет. Чуть не забыл, вы заслужили награду.
Hope to see you soon Miss Jade.
Надеюсь, до скорой встречи, мисс Джейд.
So, just what does Miss Jade think about all this hootenanny?
Джейд думает обо всей этой чертовщине.
If there's a way to stop this war, we can't let it pass us by.
Нельзя упускать возможность остановить войну. 4500 Гнхан. Гнханг. <laughs> Понятно.
Let's go see just exactly what's behind all this.
Давай посмотрим, что стоит за его словами. Так. Що там в мене далі йде? Йде, йде, йде. Не це. Не це. Це. Задання і карти. Іріс. Так, нам треба, наверно, звідси сйобуватися вже. Я правильно поняв? О, сохраниться. Тут ж можна сохраниться. Заебись. Тут справді можна сохраниться. Я так і сохранюсь. Так. Давайте вже зараз будемо, мабуть, прощатися. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. І всім, хто дивився взагалі це відео. Всім гарного настрою і мирного небу над Україною. До побачення, мілтошівці. Або майбутні мілтошівці. Пока-пока, пока-пока-пока. Пока.